Привіт, абітурієнти! Сьогодні ти стоїш на розломі можливостей. Перед тобою відкривають двері усі університети, і тільки від твого вибору залежить твій майбутній успіх.
І ось запитання для тебе. Що робить університет унікальним та неповторним? Який факультет зможе стати твоїм надійним стартом?
Ми разом з Socio Family Каразінського університету уже знаємо відповідь і допоможемо тобі зробити правильний вибір. Тож давай крокувати у майбутнє разом. Університет імені Каразіна – це не просто навчальний заклад. Це вічна традиція та інноваційна сучасність. Його невід'ємною частиною вже більше двадцяти років є наш соціологічний факультет. Socio Family – це про якісну освіту, незважаючи на воєнний стан, лідерство в іменитих рейтингах, дві тисячі двадцять перший рік Forbes Ukraine і перше місце факультету в галузі соціальні науки, яскраве та насичене студентське життя, можливість стати частиною глобальної академічної спільноти і брати участь у міжнародних наукових конференціях.
Знайти баланс між традиціями та інноваціями, знаннями та креативом, теорією та практикою, підтримкою та мотивацією. Ось що робить Socio Family унікальним факультетом, який приведе тебе до успіху. Запрошуємо відкрити для себе всю глибину та можливості соціологічного факультету Каразінського університету. Оновлена та достовірна інформація чекає тебе на наших офіційних сторінках, на сайті та у соцмережах. Завітай до нас на День відкритих дверей. Дай собі можливість переконатися в правдивості наших слів.
Соціологія – це не лише наука, це життя, рушійний механізм, що змінює майбутнє. Обирай Socio Family і стань творцем нової реальності. Ми чекаємо саме на тебе.